Найбільш логічна версія — це те, що Всесвіт ніколи взагалі не з'являвся, бо не можна створити щось з нічого, не може щось виникнути само по собі. Тобто у всього мають бути причини. Коли нам розповідають про те, що там фізики сучасні, Всесвіт виник від великого вибуху, а які причини цього великого вибуху? Тобто до цього мали бути якісь причинно-наслідкові зв'язки. Не кажучи вже про те, що Всесвіт, він скоріше безкінечний, ніж кінечний, оскільки є питання, а що знаходиться поряд з цим Всесвітом. Тому найбільш логічне рішення — це те, що Всесвіт ніколи не виникав. Можливо, були якісь локальні вибухи або якісь події, які створили саме тут зірковий пил, з якого все з'явилось, що ми бачимо, і ми самі. Але це не значить, що в цілому весь Всесвіт колись з'явився. Найцікавіше, що роблять ще фізики зараз, це вони пов'язують простір і час і говорять про них як про реально існуючі об'єкти. А це міри для визначення того, як змінюється матерія. Тобто не можна визначити, що час, наприклад, викривився, як вони це кажуть, якщо в тебе немає ще одного часу, ще однієї міри, яка це зможе виміряти хоча б. Тому це схоже на якісь математичні такі тупікові напрямки розвитку теорії, і я думаю, що вони досить скоро будуть перевірені і спростовані, на, на їх місце прийдуть нові теорії. Можливо, штучний інтелект цьому допоможе.